Всім привіт, з вами. Ми знаходимося в PUBG Mobile, і сьогодні у нас буде пілотна серія по цій ігрухі. Хочу дізнатися, чи вам все сподобається і буде цікаво дивитися відоси саме по PUBG. А от зараз ми поки будемо шукати матч, я вам трішечки розповім, що ми будемо тут грати від першого лиця, але можемо і від третього. Тобто нап- також напишіть в коментах, як вам буде цікаво дивитися. Сьогоднішній відос будемо грати від першого, потім будемо третє попробуємо і виберемо вже варіант, який буде краще. Можливо, зробимо чисто, будемо так, знаєте, чередувати катки, або взагалі одна серія там від першого, а наступна від третього. У нас, поки я тут говорив, вже знайшлася катка. Давайте подивимося, що нас тут взагалі буде чекати. Що тут у нас за карта така цікава? Угу. Тобто десь будемо тут падати, а де ми будемо? Ой, блін, дивіться, тут щось нові якісь івентики. Ми зможемо зразу сюди попробувати. Ну, не знаю, там може народу буде, але давайте рискнемо, чому б і ні. Зараз ми туди й полетимо. У нас тут якийсь новий івентик з'являється. Тут в цій PUBG вообще нове щось з'являється, там якісь ще самольотики кудись залітають, то ще щось. Ми ось в якийсь купол зараз будемо летіти. Блін, тут народу буде дофіга. Ну окей, ось подивимося, що нас тут буде чекати, чи зразу нас уб'ють, чи не зразу. Ну, будемо старатися отримати топ один, чому б і ні. Всі, мабуть, до цього прагнуть. Опа, куди? Блін, тут ще челобрек. Йо-моє, там уже воно один бігає. А, блін. Ай-яй-яй-яй-яй. Блін, а чого він не... Куди я впав? Я взагалі не бачу, чи є щось в мене тут. Чи ні. Ага. Так, бери. Так, тут поки нікого не, б- не чую. Ага, тут ось всі перестрілюються, йо-моє. Ай, блін, як? Капець, він мене зразу дропнув. Ну окей, респаун так респаун. Чому б і ні, тому давайте заглянемо, куди можна зразу впасти. М, Та давайте сюди впадемо та й все. Зараз подивимося, що тут нас буде чекати. Тут ось якийсь годинник на горі. О, у мене вже пукалка якась є. Це те, що я встиг, мабуть, підібрати. Йо-майо! Все, мене щас завалять. Геть, геть спокійно. Десь справа бігає. Да, зразу. Ну нічого, зараз будемо іншу катку. Ось ми вже в іншій катці знаходимося. Зараз подивимося, куди нам можна все-таки буде впасти. Ну, можемо знову. А, це все саме взагалі карта. А чому? Дивно, ладно. У мене там рандом стоїть, ну окей. Суть не в цьому, можемо, блін, а куди ми можемо? Ну, давайте знову або сюди зразу впасти, але тут, ну, народ зразу сюди буде падати. Давайте десь е, попробуємо, пробуємо, пробуємо. Що долетим, давайте ось сюди. Думаю, буде цікаво. Зараз глянемо, скільки взагалі народу випаде сюди. А, в нас тут п'ятдесят два народі ще.
А тут майже всі ось випали, прикиньте. Ну то да, тут луту дофіга. Ладно, зараз ми тут і впадемо. Стараємося хоч щось, якийсь хоч топ тут набрати. Е, куди? Я ж не. Я не хотів сюди падати. Алло, я сюди падаю. Мене ж зараз тут і вб'ють. Блін. Спасибо, чувак. Ну а що я, блін, так мене тут ніфіга нема. Таке щось. Те, що вони, блін, зробили на початку, то фігня якась, не можна її навіть пролетіти. Ні, можливо, далі треба було пригати, но нічого, зараз нас все відновило. Тому, а, вже п'ятдесят один з п'ятдесяти двох. Прикольно. Окей, походу всі зразу туди пригають, щоб чисто трішечки залутатися. Ну, ми зараз тут залутаємося. Ось. О, хорош. Надіюся, що тут нікого не буде і мене ніхто зараз не забере. Я хоч встигну нормально тут підлутатися. Блін, та хто тут вже є? Якісь челобречки. Open. Ой, блін, хтось гранатку кинув. Так, тут у нас авто, авто, авто. Хтось біля мене тут стріляє. Но я зараз поки залутаюся хвилиночку. Мені потрібно залутатися. Дивимося, десь тут хтось десь шмалявся, а де? Поки що не бачу. Окей, погнали далі. Блін, аптечок взагалі немає. У нас є... Давайте візьмемо скар, напевно. О, ось так буде краще. Не знаю, мені чомусь подобається грати з ним. О, аптечка, нарешті. Десь збоку. Десь, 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 десь поруч. О, акашка. Ну ладно. Акашку можемо взяти сюди, замість цієї штучки. О, бачу чувачка. Зараз я. Давайте я так піду. Зараз йому по ньому буду шмалять. Він там воно сидить. Головне, щоб по мені ніхто не шмальнув. Блін, побіг зараз, а? Нічого, ми зараз тебе наздоженем. Що ти нікуди не дінешся. Не втічеш. Він втік, походу, да? Він в хатку зганя... забіг. По-любому. Не бачу. Ладно, погнали в цю хатку. Бачу, не бачу. Обережно треба бути. Бо може... Блін, сидіть зараза. Ні, нікого нема. Окей. Значить він побіг далі. Опа. Шмаляються десь тут. Поруч. Машинка десь їде.
Блін, як? Ну ладно, давайте ще одну катку спробуємо. Нова ось, наче почалася катка. Думаю, десь туди пригать. Ну, взагалі, подивимося, що з цього вийде. Ну, думаю, іменно цю каточку, можливо, якийсь там топ хоча б десять доберемося, хоча б до топ двадцять, а то мене, блін, щось вибивають, та й вбивають дуже швидко. Треба результат хоча б якийсь показати, хоч одного якогось чувачечка тут вбити. Мене знову цю штуку засосало, тому, блін, ну що за прикол? Я щось не можу взагалі від неї. Я вже далі пригав, вона там не, не повинна бути. Що за приколи з цей пубгом з цим? Дайте я десь впаду нормально. Ага, блін, упав. Давай, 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 підбирай це все, що є тут. Акашку взяв. О, блін. Все, погнали. Зараз в голову хтось, блін, як пропише. О, хоч, блін, тут залутатися дадуть. Трішки, ні? Мені здається? А, блін. Йо-моє. Десь хтось тут є, по-любому. Та, блін, отдай. Хтось бігає? Хорош. Туди його. Туди його, туди. Блін, треба. Опа. Зараз хвилинку. Блін, аби тільки встигнуть. Ой, ще щось відкрив. Що це я? Ага. Десь поруч. Блін. Не попав. Ну, одного я воно вбив. Вже сорок дев'ять. А, вже сорок дев'ять, тому що когось вже ще раз бабахнули, но все-таки окей. Куди ж нам тут впасти так, щоб. Давай сюди будемо падати. Подивимося. Ну, вже один кіл є, це перемога. сорок вісім вже живих. Нормально. Постараємося все-таки до топ один добратися, но не знаю, получиться, не получиться. Будемо на це надіятись. О, є МПшечка, нормально. Зараз я йому покажу, як мою хату заглазить. На тобі. Бігає він тут. Я та чув. Ого, так в нього нормально, чуєте, тут заряджений типочок. Це все штучка нормально теж. Бачу. Єсть таке діло. Хорошечно прям. Мені сподобалось. Це, походу, він і був, да? Що, погнали його залутаємо тоді зараз. Головне, щоб мене зараз ніхто не зняв. Я надіюся, в нього є патрончики сім шістдесят два.
Опа, бачу, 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 бачу. Ай, блін, поки цілився, мене вбили. Но, який тут топчик у мене? Топ двадцять хоча б є? двадцять три. Ну, зрозумів. Наскільки там? три кіла було, да? Бачите, трошечки провтикав його, що він може там сидіти. Ну, нічого, буває. Давайте ще, мабуть, завершаю ще одну катку зруб-, рубанемо. І все. Це вже четверта катка, тому зараз ми дивимося, що з цього вийде. Так, все. Вроді би я пролетів цю штуку. Я не повинен в неї попасти, але дивлюся по карті, що ще може зачепити, тому летим ще далі трішечки. І подивимося, що нас тут буде далі чекати, куди можна тут впасти. А впасти можна десь, блін, вже сюди. Ось, о, дивіться. Тут нікого нема. Ні, там пару чоловічків є. Що це таке? Location. А, оу. Прикол. Це у нас що таке? Це у нас кар якийсь. А, ладно, поки... О, акашка, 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 акашка. Цікаво, що просто в цьому ящичку знаходиться. Надію, що щось прикольне. Опа. Я понял. Open. І. Ну, вже щось. Окей. Пог... А, це типа один на вибір дається чи ні? А, ні, не. Їх три. Тобто ми можемо всі три залутати. Це вже мені подобається. А, блін, його вже тут залутали. І ще інший в тому напрямку. О, блін, він ще не відкритий взагалі. Open. Ага, окей. Десь обережно, зараз можуть хтось бути. Єсть таке діло. Він сам побіг. Я нічого не робив. Я чисто прислухався і зайшов у зону, чисто від... Трішечки здоров'ячко поправить. Що в нього тут є? О, та дядя, ти взагалі заряджений тут, дивлюся. Думаю, десь в цих доміках я зараз засяду чисто. Па. Хтось шмаляє, підожди, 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 підожди. Хтось із гарного чогось шмаляє, чувачок. Ну, погнали, спідран. Давай, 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 давай.
Чисто чувак. Ух, стій, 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 стій. Там чисто чувачок мене вирішив десь під... піджидав чисто. Надіюся, тут є хоча б шльом якийсь. О, це те, що мені потрібно. Ще якась ось штука, давайте її криємо зараз. Не знаю, що з нею. Ух ти йо. Я поняв. Все, що потрібно, типу випадало. А, блін, тут все відкрите, прикиньте. Йо-майо. Опа, чувачок воно погнав на чомусь. Так, його вже збрили, чи ні? Вроді да. Хорош. А, блін, я вообще за здоров'ям що-то не слідкую. Зараз, блін, мене можуть і уложити. Геть спокійно. Давайте я, мабуть, так по зоні побіжу бистренько. Десь в цю сторону. Думаю, там нікого не буде. Йо-моє, мене вбили, де? А, на криші падлюка сиділа. Ну окей. Ну, вже скільки? топ три, да? А, топ чотири. Ну, під кінець серії нормальна штучка. Зато один кіл у нас получився, да? Тому що щось всі, блін, десь порозсасувалися, получилось один тільки кіл зробити. А ти, падлюка, на криші сидів. Ну, понятно, там, типу, відкрита місцевість була, тому можна було б і десь, ну, бачите, він заховався, він залутав усе. Тому я не знаю, вам сподобалася ця серія. З вами був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забудьте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. Підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео та ку ар-код на екрані. До зустрічі, до наступного відео на каналі.